Дали бій лідеру. У межах двадцять першого туру івано-франківський «Ураган» гостював у Києві, де зустрічався з поточним лідером першості «Авророю». Після першого тайму кияни передували в рахунку, але на двадцять третій хвилині Олександр Дичук красивим ударом зрівняв рахунок один один.
У нас був тактичний план на гру, ми його притримувалися. І знову ж таки, через нашу побудову гри у нас виникли моменти при один один. Ми не зупинилися в жодному разі. Інколи так буває, що суперник в деяких моментах може краще зіграти. Були моменти, де ми краще зіграли, проте нам не вистачило майстерності справитися з виходом один на один. І, якщо не помиляюсь, вихід три в два був, де ми могли реалізувати і повести. І знову ж таки, як би там далі склався рахунок, невідомо.
Згодом Поночовний та Школьний вивели «Аврору» вперед. У відповідь на тридцять четвертій хвилині Андрій Британ відквитав один м'яч. Втім, у підсумку поєдинок завершився з рахунком чотири два на користь суперників.
Дійсно вийшов крутий матч, який сподобався вболівальникам. Сьогодні наша команда тільки втратила те, що не здобула жодного очка, але в плані досвіду наша молода команда, яка грає з гарячим серцем, зрозуміло, що по досвіду ми десь програємо більшості команд, якщо зібрати сукупність гравців, але ми хочемо це компенсувати своїм бажанням, характером, що ми сьогодні показали.
В інших матчах передостаннього двадцять першого туру футзальної Вібет Екстраліги Суха Балка переграла Інайті два один, Харків вдома розгромно поступився Хіту дев'ять три, а Сокол без проблем розібрався з Кардиналом шість два. Натомість Львівська Енергія вдома без проблем розібралася з Атлетик Футзалом, а Луцький Любарт у конкурентному поєдинку програв Скайапу два три. Перед останнім двадцять другим туром ситуація в чемпіонаті наступна. Аврора впевнено лідирує, другим та третім ідуть відповідно Хіт та Сокіл. Далі Енергія та Скайап. Ураган наразі шостий, втім має одразу дві гри в запасі. Одну з них вже найближчої середи, дев'ятого квітня, підопічні Юрія Іванишина проведуть вдома проти Сухої Балки. Далі на ураганівців чекає дуже щільний графік. тринадцятого квітня виїзна гра проти Харкова, а вісімнадцятого квітня домашній матч в межах двадцять другого туру проти Сокола.
Зараз у нас буде напружений графік, де нас очікує за сім днів три матчі, де нам потрібно буде швидко відновлюватися і вже готуватись тактично до наступного суперника. Практично і нема коли тренуватися. Через тиждень є завершальна гра регулярного чемпіонату проти «Сокола», а через менше як тиждень там вийде, напевно, п'ять-чотири дня вже фінал восьми. Тому нас очікує напружений графік, ми до цього готові. У нас перед цим була пауза, де ми її активно заповнили, тому я думаю, що буде все добре.
Все вирішить двобій в Коломиї. Фурнітура-Експрес двадцять чотири провела перший фінальний матч Першої ліги України. У першому раунді протистояння, який відбувся в Одесі, місцевий Тайп-Експерт та Фурнітура розіграли справжній футзальний трилер, коли у другому таймі рахунок був рівний п'ять п'ять. Але наприкінці зустрічі суперники коломиян забили два голи, а вирвавши перемогу з рахунком сім п'ять. Матч-відповідь відбудеться у суботу, дванадцятого квітня на Коломийщині. Домашня перемога. Івано-Франківське Прикарпаття в межах другого туру футбольного чемпіонату Першої ліги України у групі вибування приймало на домашньому полі стадіону «Рух» кременчуцький «Кремінь». За складних погодних умов у першому таймі француз впевнено реалізував пенальті, призначений за фол проти Безпалька. Згодом м'яч вдруге побував у сітці воріт гостей, але Барчук в атаці порушив правила і гол не зарахували. Гості з Кременчука зуміли відігратися на п'ятдесят сьомій хвилині. Утім, прикарпатці не знітилися і вдруге у матчі вийшли вперед. На сімдесят третій хвилині Радульський відзначився шикарним ударом зі штрафного, перекинувши стінку два один. Цей рахунок зберігся до фінального свистка, а через необов'язкове вилучення Швеця івано-франківці закінчували гру в десятьох.
Важкі погодні умови, була важка ігра. Хлопці проявили характер і перемогли. По-перше, ми провели заміну удачно. Радульський от вийшов і забив гол, який рішив цю ігру. Пенальті було за счет боротьби. Пенальті було і забили, реалізували пенальті.
У інших матчах другого туру Минай та Металург переможця не виявили один один. І з таким самим рахунком завершилася зустріч у Хмельницькому, де Поділля приймало Вікторію. Натомість Тернопільська Нива вдома розгромила Діназ, забивши п'ять м'ячів у ворота суперників. У наступному турі Прикарпаття, яке завдяки перемозі піднялося на друге місце в турнірній таблиці, відправиться в гості до лідера підгрупи Вікторії. Цей матч заплановано на одинадцяте квітня на Черкащині. Початок о дванадцятій годині. Прикарпаття-Говерла завершила сезон в баскетбольній суперлізі. Команда Євгена Мурзіна поступилася у матчі відповіді чвертьфінальної серії плей-офф проти Дніпра, який відбувся на майданчику суперника та завершився з рахунком дев'яносто п'ять на вісімдесят. Говерляни трималися в грі у першій половині, програвши за підсумком стартових двадцяти хвилин менше п'яти очок. Але в другій частині перевага Дніпра стала відчутною. Відтак клас суперників, чинних чемпіонів України, таки дався взнаки.
Вітаю Дніпро з перемогою. Ми билися, боролися майже дві з половиною, три чверті.
Нема питання по е, від- віддачі ігроків, подякував їм за віддачу. Да. Ну, дуже, дуже тяжко, важко грати проти Дніпра. Е, Вони тримали фокус е, всю гру, е, заслужено перемогли. Бажаю Дніпру успіхів е, в наступних е, іграх. Слава З С У!
Відтак івано-франківські баскетболісти завершили сезон дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять, в якому, нагадаємо, посіли восьме місце за підсумками регулярного чемпіонату, здобувши п'ять перемог у двадцяти восьми зустрічах.
В цілому, що я хочу сказати, подякувати своїй команді за гру, за сезон, подякувати тренерському штабу, подякувати керівництву, подякувати вболівальникам, які в нас вірили, вболівали. вболівали. На жаль, сезон, ну, скажімо так, провальний для нас видався. Але під кінець сезону були проблиски. Я вважаю, що команда набагато стала краще. Якби ми так грали, як в другу частину сезону, то у нас би набагато все краще було.
Команда «Франківськ-Прикарпаття» під керівництвом Юрія Процюка стала переможцем суперфіналу Європейської юнацької баскетбольної ліги. Престижні континентальні змагання серед дівчат завершилися в естонському Талліні. У перший день українська команда виграла у збірної Литви Ю п'ятнадцять з рахунком шістдесят п'ять на тридцять шість, а також у спортивної школи Цесиса сімдесят на двадцять сім. У другий день були одержані непрості перемоги над Б К Рига сорок дев'ять сорок шість та Б К Дейвес п'ятдесят на сорок дев'ять. А у фінальний день українки обіграли Баскет Бенес сімдесят дев'ять на сорок чотири. Вигравши п'ять з п'яти матчів суперфіналу, Франківськ-Прикарпаття став переможцем суперфіналу в категорії Ю шістнадцять. Додамо, що кращою гравчиною чемпіонату стала франківка Домініка Мурзова. Минулого вікенду поновилася боротьба в чемпіонаті Івано-Франківщини серед футбольних команд другої ліги. Щоправда, тур вийшов неповноцінним, адже через важкі погодні умови не вдалося провести три зустрічі. Натомість у тих поєдинках, які таки відбулися в межах чотирнадцятого туру, Коломийський «Варатик» вдома зазнав фіаско проти Ямницького «Вихора» нуль вісім. Натомість Снятин вдома впевнено переграв Карпати Скутів п'ять нуль, а Прикарпаття Тепловик Ю вісімнадцять в Івано-Франківську був сильніший за Хутровик два один. У ще в одній зустрічі між Еф Ка «Студінка» та Карпати Болехів суперники переможця не виявили два два. Кубкові баталії. Відбулися перші поєдинки однієї четвертої фіналу футбольного кубку Івано-Франківщини. Зокрема, Благоюність переграла дублерів Ривери дев'ятнадцять нуль вісім з рахунком три нуль. Ще в одному поєдинку Калуська Гарда перемогла Покуття з Коломиї три один. Натомість матч між Долинським нафтовиком та Факелом з Троїці не відбувся через погані погодні умови. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.